Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань за курс математики 6 класу підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Різниця модулів чисел 11 п'ятнадцятих і мінус 1,4. Завдання друге. Добуток чисел мінус 2,1 і мінус 4,1. Приступаємо до виконання. Модуль додатнього числа 11 п'ятнадцятих дорівнює самому цьому числу 11 п'ятнадцятих. Модуль від'ємного числа мінус 1,4 дорівнює протилежному до нього числу 1,4. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного. Ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. Зразу зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 15, додатковий множник 3. 1 ціла 3 на 4 – 12 п'ятнадцятих відняти 11 п'ятнадцятих. Отримаємо мінус 1,1 п'ятнадцята. Завдання друге. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль добутку. Помножимо модулі наших множників. 2,1 помножимо на 4,1. Подамо зразу 2,1 у вигляді неправильного дробу. Це буде 15 сьомих множимо на 21 п'яту. Множимо чисельники і знаменники. 21 і 7 скорочуємо на 7, 7 ділимо на 7 буде 1, 21 ділимо на 7 буде 3. 15 і 5 скорочуємо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. Маємо в знаменнику 1, в чисельнику 9. Отримали 9 цілих. Номер 5 із завдань для перевірки знань за курс математики 6 класу підручника «Математика 6» виконано.